Привіт! З тобою вчися вухами від Смарт Освіти. З нами можна не лише за столом чи партою. Можна на прогулянці, в дорозі, у кав'ярні, наодинці чи разом із друзями. Просто слухай і вчися.
Діяльність ОУН у міжвоєнній Польщі, найвідоміші атентанти, експропріації та що робив батько наш Бандера. Чи знаєш ти, як слід відповідати на гасло «Слава Україні»? Так, правильно, героям слава! А чи є хтось з сучасних українців, хто не чув про Степана Бандеру? А хто зараз гордо може відповісти на будь-який рашистський закид? Так, я бандерівець, бандерівка. Вітаю! Мене звати Алла Пустовіт, я голос уроку, який написала учителька історії Леся Юрчишин. То звідки ж взявся Степан Бандера та Організація українських націоналістів? Чому їх відверто недолюблюють поляки та постійно демонізують рашисти? Що таке атентанти та експропріації? Поговоримо сьогодні детальніше. А почати хочу з праць «Україна Іредента», перекладається як «Україна уярмлена» Юліана Бачинського та «Самостійна Україна» Миколи Міхновського. Ще у тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому та тисяча дев'ятсотих роках автори вперше висловили ідею здобуття незалежності Україною, але пройде ще десяток років, перш ніж з'явиться реальний шанс її втілити. На початку Першої світової війни у серпні тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року у Львові емігранти з Наддніпрянщини створили організацію «Союз визволення України». Назва, як бачиш, дуже промовиста. Лідер ес ве у Дмитро Донцов, запам'ятай це ім'я, тоді бачив майбутню самостійну Україну як конституційну монархію та вважав, що саме підтримка блоку центральних держав зможе це забезпечити. Нагадую, що тоді ж на заклик Головної української ради почала формуватися перша українська військова частина – Легіон українських січових стрільців. Вони після славного бою під Маківкою співали: «Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за вільні її права і державу». Саме у бою під Маківкою в полон до російських військ потрапить Євген Коновалець, ще одна дуже важлива персона. А коли через два роки, у тисяча дев'ятсот сімнадцятому, розгориться українська революція, Коновалець створить у Києві одну з найбоєздатніших військових частин того часу – Галицько-Буковинський курінь українських січових стрільців. А ще через три роки, у тисяча дев'ятсот двадцятому році, з руки того ж Євгена Коновальця постане і УВО – Українська військова організація.
У ній об'єднаються українські військові, які є учасниками подій національно-визвольних змагань тисяча дев'ятсот сімнадцятого – тисяча дев'ятсот двадцять першого років. На жаль, через внутрішню і зовнішню політичні ситуації Україна тоді не стала незалежною. Та свідомі українці, які чітко розуміли, за що і чому вони воюють, стануть кістяком для подальшої боротьби навіть в умовах бездержавності. Після того, як у тисяча дев'ятсот двадцять третьому році країни Антанти остаточно визнали входження Східної Галичини до складу відновленої Речі Посполитої і зобов'язали поляків забезпечити українцям культурну автономію, настає період розгубленості. Уряд Західноукраїнської Народної Республіки, який все ще діє в еміграції, саморозпускається. Більшість членів Української військової організації зневірюються. Та Річ Посполита запроваджує політику полонізації українських земель. Це суперечить усім домовленостям. І люди, які залишились у складі УВО, усвідомлюють, що усі легальні способи вже вичерпані і слід діяти іншим шляхом. Пам'ятаєш, я просила запам'ятати ім'я Дмитра Донцова? Саме він, перебуваючи вже в еміграції у тисяча дев'ятсот двадцять шостому році, пише працю «Націоналізм». У ній автор формує ідею інтегрального націоналізму. Його ключові засади. Нація – абсолютна цінність. Вища мета – незалежність держави. Мета виправдовує всі засоби. Політичні партії, класи повинні об'єднатися заради вищої мети. Майбутню державу повинен очолити вождь, керманич з необмеженою владою. Соціально-економічні питання другорядні. Скоріш за все, держава буде аграрною, з розвинутою кооперацією і капіталістичною промисловістю. Необхідно діяти, відкинувши будь-які політичні дискусії. Зверни увагу, саме діяти, бо поки сваритимемось чи перемиватимемо кісточки одне одному, то може бути надто пізно. У лютому тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року у Відні виникає ще одне творіння Євгена Коновальця – Організація українських націоналістів ОУН, яка й бере за основу ідеологію інтегральний націоналізм Дмитра Донцова. Важливо, хоча ОУН фактично була створена на основі УВО, до середини тисяча дев'ятсот тридцятих років УВО зберігала організаційну самостійність, виконуючи роль такої собі бойової фракції ОУН. Також підкреслю, що ОУН не була і політичною партією парламентського типу. З одного боку, вона виникла як політичний рух із власною ідеологією, з іншого ж була суворо законспірованою організацією військового типу.
Згодом молоді юнаки Галичини та інші формують концепцію перманентної революції. Поруч із прізвищами називають також псевдо, які тобі варто запам'ятати. Дзвін, тобто Роман Шухевич, Лис, тобто Степан Бандера, Карбович, тобто Ярослав Стецько. Ось як вона звучить, концепція перманентної революції. Український народ в умовах жорстокої окупації зможе здобути собі свободу лише шляхом силового натиску на ворога. Тому ОУН бере на себе підготовку суспільства до всенародного повстання та організовує широку пропаганду ідей революції та безкомпромісної боротьби. Метою цієї пропаганди є виховання народу, який має нестримне бажання подолати свого ворога. Націоналісти не переоцінювали можливості індивідуального терору. Вони обстоювали ідею, що шлях до самостійності України прокладуть тільки дії мас, спрямовані на розхитування і знищення окупаційних структур. Водночас Євген Коновалець та його однодумці вважали індивідуальний терор корисним для досягнення поставлених цілей. Схожа політика не була якимось унікальним явищем серед бездержавних народів. У країні Басків, яка знаходиться на території сучасної Іспанії, діяла організація ЕТА, у Ольстері, Північна Ірландія, ІРА. Але на відміну від тієї ж країни Басків, яка мала досить широку автономію, нічого подібного для українського населення польська влада так і не запропонувала. Не говорячи вже про те, що окрім слів «українець», Річ Посполита на офіційному рівні заборонила вживати і назву Галичина, замінивши її на Східну Малопольщу. А приєднавши Волинь, штучно зберігала адміністративний сокальський кордон між українськими етнічними землями та активно заселяла їх осадниками, польськими колоністами. Дуже цікавим був і кресовий закон тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року про утраквістичну двомовну школу. На територіях, де ще з часів Марії Терезії та Йосифа Другого дозволяли навчатись у початкових школах мовою, яка є рідною для населення. Поляки ж запровадили новий закон. Основною мовою стає польська, і на місцевому рівні дають розпорядження вчителів українців на роботу не пускати. Отак дуже швидко офіційно двомовна школа стала фактично польськомовною. Найбільше ж обурення серед громадськості викликала так звана акція пацифікації, офіційно умиротворення, проведена польською владою у тисяча дев'ятсот тридцятому році. Цитую спогади про таке умиротворення. Окруживши село зі всіх сторін та розставивши сторожі на всіх дорогах, около години п'ятої вечора кінні патрулі уланів їхали в передмістя Яворова, на Конечне, на Конечне кінець і село Поруденко.
Задержаних зібрано в гуртки, яких патрулі гнали до будинку читальні просвіти. Кінний конвой змушував проваджених бігти, а коли деякі старі люди не могли бігти, то бито їх палками по голові та де попало. Перевіривши виписаних на листі громадян та замкнувши їх в одному з приміщень читальні, коло години дев'ятої ввечері улани розпочали биття. Викликували одного за другим по імені до другої кімнати, де при столі сидів поручик та кілька підстаршин, а біля них стояла лавка та кілька жовнірів, які виконували екзекуції. За офіційними даними, всього така акція спіткала тридцять повітів. Якщо точніше, то поліція діяла у трьохсот двадцяти п'яти селах, армія у ста шістдесяти п'яти селах. Всього було проведено п'ять тисяч сто дев'яносто п'ять ревізій у чотириста п'ятдесяти селах. Під час подій побили тисяча триста п'ятдесят сім осіб, зґвалтували сорок жінок. Це та кількість жінок, які заявили про це. Загинуло тринадцять осіб. Заарештували тисяча сімсот тридцять дев'ять українців, у тому числі і чинних двадцяти одного депутата українця польського сейму і трьох українців-сенаторів. Заборонили читальні просвіти та молодіжну скаутську організацію «Пласт», а українські гімназії та класи в Тернополі, Рогатині, Станіславі, Дрогобичі закрили. Митрополит Української греко-католицької церкви Андрей Шептицький повідомляв папі Римському, що нападали і на греко-католицькі церкви та їх священників. А коли римо-католицькі ксьондзи намагались заступитись за своїх колег, то нерідко і самі були битими. Як ти думаєш, чи можливо в таких умовах залишитись осторонь? Адже жорстокість породжує іншу жорстокість. А якщо при цьому не діють чинні закони або їх справедливість ставиться під сумнів, то виникатимуть нові. Як от декалог, тобто десять заповідей українського націоналіста. Його уклав у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році Степан Ленкавський, а автором мотто, тобто прологу, став Роман Чайковський. Послухай трішки. Я – дух одвічної стихії, що зберіг тебе від татарської потопи і поставив на грані двох світів творити нове життя. Здобудеш українську державу або загинеш у боротьбі за неї. Не дозволиш нікому плямити слави, ні честі твоєї нації. Пам'ятай про великі дні наших визвольних змагань. Будь гордий з того, що ти є спадкоємцем боротьби за славу Володимирового Тризуба. Пімсти смерть великих лицарів. Про справу не говори з ким можна, а з ким треба. Не завагаєшся виконати найнебезпечнішого чину, якщо цього вимагатиме добро справи. Ненавистю і безоглядною боротьбою прийматимеш ворогів твоєї нації. Ні просьби, ні грьозьби, ні тортури, ані смерть не приневолять тебе виявити тайни. Змагатимеш до посилення сили, слави, багатства й простору української держави.
Сильно, правда? Бо як ще змагатися в таких нестерпних умовах? Оскільки податки з української Східної Галичини та Волині не йшли на культурно-національні потреби українців, ОУНівці вважали, що мають повне право встановити тут справедливість. ОУНівці називали це примусовим позбавленням власності, вилученням майна громадою, експропріацією. Але на ділі це виглядало як наскоки на пошту чи банківські установи, щоб вилучити кошти від держави і спрямувати їх на національно-визвольну боротьбу. Зверни увагу, що грабунки звичайних громадян, чи то поляків, чи то українців, під таке поняття не підходили, лише державні установи. Найвідомішою експропріацією став напад на пошту у місті Городок тридцятого листопада тисяча дев'ятсот тридцять другого року. Експропріація пішла геть не по плану, тож в її ході загинув Юрій Березинський, брат дружини Романа Шухевича, а згодом були захоплені та засуджені до страти двадцятиоднорічний Василь Білас та двадцятип'ятирічний Дмитро Данилишин. Повноліття у Речі Посполитій наставало саме у двадцять один рік, тому до хлопців можна було застосувати найвищу міру покарання – смертну кару. За іронією долі, Василя та Дмитра впіймали українські селяни завдяки фальшивим чуткам, котрі запустила поліція, начебто це злочинці, які пограбували український кооператив. Збереглося останнє слово Дмитра Данилишина на суді. «Я знаю, що мене жде. Я був і є на все приготований. Тільки шкодую, що не зможу дальше працювати для нашої неньки України». Церковні дзвони за упокій у місті Городку не вмовкали три дні, і навіть поліція побоялась втручатись із своїми заборонами. Дуже рекомендую подивитись фільм «Незламні», знятий громадою міста Городок. В описі уроку на сайті «Вчися вухами» знайдеш, де його подивитися. Це крутецький кейс того, як звичайний греко-католицький священник отець Михайло Греділь, проводячи поминальні ритуали, зацікавився могилою, про які місцеві не могли до ладу нічого розповісти. Польська, а потім совєтська пропаганди дуже добре намагались затерти сліди націоналістів, називаючи усіх грабіжниками, бандитами, вбивцями і тому подібне. Але, дослідивши історію, священник ініціював збір коштів та згуртував усе місто до організації та зйомки документального фільму. Там ти не побачиш мегапрофесійної акторської гри чи голлівудських екшн-сцен, але точно зрозумієш хлопців, які пішли на таку справу, і відчуєш гордість за громаду, яка відновила свою історичну пам'ять.
Наступне поняття – атентат. Це фактично дозвіл на вбивство конкретної особи, який видавав провід ОУН. Зазвичай атентат стосувався конкретних осіб, які чинили антиукраїнську діяльність. Сподіваюсь, ти пам'ятаєш про акцію пацифікації у тисяча дев'ятсот тридцятому році, коли багатьох українців побили, заарештували і далі по списку. Головним відповідальним за проведення цієї акції ОУН визначила міністра внутрішніх справ Броніслава Перацького. Агенти довго вистежували та планували операцію. А через майже чотири роки, п'ятнадцятого червня тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року, міністра вбили. Під слідством, яке увійшло в історію під назвою «Варшавський процес», знаходилось дванадцять підсудних, одинадцять з яких, як і більшість свідків українців, відмовились свідчити у суді польською мовою, ще раз підкреслюючи цим свою свідому позицію. День оголошення вироку, тринадцяте січня тисяча дев'ятсот тридцять шостого року, українська громадськість оголосила Днем національної скорботи. Батько наш Бандера, тоді ще двадцятисемирічний юнак Степан за цією справою був засуджений до смертної кари, яку потім змінили на довічне ув'язнення. Певним продовженням Варшавського процесу став Львівський процес, який зібрав вже двадцять сім підсудних, серед яких Роман Шухевич та Ярослав Стецько. Атентати, експропріації та взаємна ненависть стали настільки звичним явищем, що польська влада ще у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році створила спеціальний концентраційний табір для таких політичних злочинців – Березу Картузьку. Ще один відомий атентат ОУН не стосувався прямо Речі Посполитої, але також відбувся на її території – у Львові. двадцять першого жовтня тисяча дев'ятсот тридцять другого року у розпал голодомору геноциду українського народу, про який світова спільнота вже знала, але уряди держав встановлювали офіційні стосунки з Совєтським Союзом та користали з українського зерна. Український хлопець Микола Лемик пішов на аудієнцію до совєтського консула у Львові, вбив його і залишився на місці злочину, щоб його схопила польська влада. Він у суді голосно заявив про злочин Голодомору, який вчиняє ес ер ес ер. Це був атентат на посадову особу від режиму, що прирік мільйони українців на страшну загибель. Судовий процес над Миколою Лемиком активно висвітлювали у засобах масової інформації. Він став хорошою піар-акцією для організацій українських націоналістів. Коли Лемик пояснював свої мотиви злочину, то детально розповідав про саму організацію та її вищу мету – здобуття незалежності України.
Обирали ретельно і Миколу Лемика, і інших оунівців, які виконували подібні завдання від організації, щоб в разі чого у суді вони могли належним чином себе відстоювати. Цей атентат на совєтського консула, яким виявився спецуповноважений ен ка ве де Олексій Майлов, преса назвала «пострілом в обороні мільйонів». А вісімнадцятирічний Микола Лемик, який за мірками Речі Посполитої був неповнолітнім, отримав довічне ув'язнення і потім ще брав участь у боротьбі ОУН проти совєтів під час Другої світової війни. Греко-католицька церква в особі митрополита Андрея Шептицького, звісно ж, засуджувала подібні радикальні діяння. Але є свідчення, що коли оунівцям потрібна була допомога від церкви у інших речах, робота для її членів, які значились у списках поліції як неблагонадійні чи тому подібне, церква таку допомогу надавала. Ще крутецьким кейсом є створення Романом Шухевичем у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році, це вже після звільнення з в'язниці, власної фірми кооперативу «Фама», яка стала першою українською рекламною компанією в Галичині. Будучи легальним прикриттям діяльності ОУН, «Фама» брала на роботу членів організації, колишніх політв'язнів, а з огляду на принцип української кооперації «свій до свого по своє», то «Фама» мала багатьох клієнтів. Прямим свідченням того, що і ес ер ес ер вважала оунівців своїми прямими ворогами, є вбивство Євгена Коновальця у Роттердамі, Нідерланди. Злочин скоїв совєтський агент Павло Судоплатов у травні тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року. На той момент різниця між конкретною дієвою позицією оунівців в еміграції та молодої генерації на території Галичини стала настільки значною, що ОУН згодом розділиться на так звану ОУН-М прибічників старших емігрантів Андрія Мельника та ОУН-Б прибічників молодих радикалів Степана Бандери. І совєтська, і рашистська пропаганда називають українських націоналістів, чи то пак бандерівців, і бандитами, і посіпаками фашистів, хоча мають на увазі саме нацистів. Обидві пропаганди підтримують тезу про якихось не таких західняків. Все це, щоб роз'єднати єдину Україну. Щодо бандитизму, грабунків і вбивств, як ти вже сьогодні почув чи почула, все було далеко не так. Хоча й зрозумілим є ставлення сучасних поляків до постаті Степана Бандери та інших оунівців. Щодо колаборації, це розмова ще на кілька аудіоуроків. Але якщо коротко, то у липні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року Степана Бандеру арештовують німці і утримують його у нацистському концтаборі Заксенгаузен. А щодо будь-яких порівнянь з фашизмом чи то пак нацизмом, то нагадую різницю.
Фашисти хотіли захопити території Середземного моря, заселені іншими націями. А в основі німецького нацизму прагнення створити життєвий простір для так званої ідеальної арійської раси. Звісно, при цьому всі раси, які вважали гіршими, треба було знищити. Але от український інтегральний націоналізм боровся за власну незалежну державу, а також проти тих, хто стояв на заваді незалежній українській державі, не беручи до уваги жодні етнографічні кордони чи міжнародні домовленості. Тож порівняння із фашизмом чи нацизмом зовсім недоречні. А ще методи оунівців, якими б жорсткими вони не виглядали, не мають нічого спільного із сучасним світовим тероризмом. ОУНівці не залишали бомби на залізничних вокзалах, не захоплювали літаків чи заручників, не прагнули, щоб було якомога більше жертв. ОУН діяла точково. Завершуючи сьогоднішній подкаст, звертаю увагу, що гімн ОУН, затверджений у тисяча дев'ятсот тридцять другому році «Зродились ми великої години», у трішки зміненому варіанті зараз використовується як марш Збройних сил України. Адже наша мета, як і сто років тому, залишається такою ж – незалежна, соборна, українська держава. Дякую, що спробував чи спробувала зі мною розібратись у таких червоно-чорних сторінках української історії. Пам'ятай, що чорний колір – це земля, а червоний – кров, яку за неї проливали і продовжують проливати сини і доньки українського народу. Слава Україні! Слава героям!
Проєкт «Вчися вухами» реалізовує ГО «Смарт Освіта» в рамках програми сприяння громадській активності «Долучайся», що фінансується Агентством США з міжнародного розвитку ю ес ей ай ді та здійснюється Pact в Україні. Зміст цього проєкту є винятковою відповідальністю Pact та його партнерів і не обов'язково відображає погляди ю ес ей ай ді або уряду США.